В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. На Івано-Франківщині загинув батько і син. На Прикарпатті почастішали пожежі. Причина – початок опалювального сезону. Фіксують нові схеми аферистів. Мешканка Косівщини позбулась 150 тисяч гривень. Гірські рятувальники надали допомогу травмованому чоловікові. 12 листопада ввечері до рятувальників надійшло повідомлення про задимлення з вікна квартири на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку в Івано-Франківську на вулиці Набережній. Під час ліквідації займання в одній із кімнат виявили тіла двох чоловіків. Детальніше Христина Перцович, речниця ДСНС.
Під час ліквідації пожежі в одній із кімнат було виявлено тіла двох людей, чоловіка 1987 та 1966 років народження. На місці працювали медики, які намагалися реанімувати людей, але, на жаль, реанімаційні заходи результату не дали. Через сильне задимлення з верхніх поверхів рятувальник евакуйовано 8 людей, ще 30 дорослих та 2 дитини вийшли самостійно та в супроводі рятувальників. Також рятувальниками було проведено поквартирне обстеження. Зі слів сусідів, батько з сином часто зловживали спиртним. Найбільш ймовірна причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем під час куріння зі сторони загиблих.
На Прикарпатті почастішали пожежі. Причина цьому – початок опалювального сезону і настання холодів, пояснюють рятувальники.
Впродовж вихідних рятувальники неодноразово залучалися до гасіння пожеж, які значно почастішали в зв'язку з настанням холодів. Так, 8 листопада увечері на лінію 101 поступило повідомлення про пожежу двоповерхового житлового будинку з мансардною надбудовою на території приватного господарства у селі Мирне на Надвірнянщині. До місця оперативно було направлено найближчі пожежно-рятувальні підрозділи, які впродовж 5 годин ліквідували дану пожежу. Площа пожежі складала 100 метрів квадратних. Також рятувальники не допустили поширення вогню на поруч розташовані будинки. Гасіння пожежі ускладнювалося великим пожежним навантаженням. На щастя, обійшлося без постраждалих. До ліквідації даної пожежі залучалося 11 рятувальників та 3 одиниці техніки. Цього ж дня пізно ввечері до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу локомотиву приміського дизель-потяга зі сполученням Коломия-Івано-Франківськ. В даному потязі на час пожежі перебував 21 пасажир.
До місця події одразу було направлено коломийських рятувальників, які встановили, що відбулося загорання вихлопного траку в локомотивному приміському потязі. Площа пожежі складала 10 метрів квадратних. Рятувальники оперативно пожежу ліквідували. За медичною допомогою звернулися два помічники машиніста потяга з підозрою на отруєння продуктами горіння, але після огляду медичними працівниками від госпіталізації вони відмовилися. 9 листопада пізно вечором на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу двоповерхової будівлі з надбудованим мансардним поверхом, а також одноповерхової прибудови у приватному господарстві у селі Остриня Івано-Франківського району. До місця оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, які протягом 2 годин ліквідували пожежу. Площа пожежі складала 150 метрів квадратних. Гасіння пожежі значно ускладнювали сильні пориви вітру, а також високе пожежне навантаження. До ліквідації пожежі залучалося 33 рятувальники та 11 одиниць техніки. На щастя, на пожежі постраждалих немає, причину наразі встановлюють фахівці. 10 листопада після обіду до рятувальників поступило повідомлення про те, що в селі Тязів Ямницької територіальної громади Івано-Франківського району горить житловий будинок. Рятувальники оперативно прибули до місця пожежі, ліквідували її. На місці події постраждав чоловік, власник будинку. Він отримав травму голови, коли виходив з приміщення. Йому рятувальники надали першу домедичну допомогу. 11 листопада близько 9 години вечора до рятувальників поступило повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Посіч Лисецької територіальної громади Івано-Франківського району. Прибувши до місця виклику, рятувальники оперативно ліквідували пожежу одноповерхового дерев'яного житлового будинку з мансардою на площі 100 метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання.
На Прикарпатті фіксують нові схеми аферистів. Шахраї пропонують начебто підписати петицію, а насправді отримують доступ до банківських рахунків. Так мешканка Косівщини позбулась 150 тисяч гривень.
51-річна мешканка Косівської громади не одразу зрозуміла, що потрапила на гачок шахраїв. Лише невдовзі вона отримала повідомлення від банку, що з її карткою зафіксовані шахрайські операції. Через це рахунок тимчасово заблоковано. А вже для розблокування банківської карти було запропоновано звернутися до відділення фінансової установи. Правоохоронці з'ясували, що напередодні Прикарпатка переходила за посиланням про підписання петиції стосовно військовослужбовців, яке ймовірно було замасковане під фішингове. Відтак надала доступ аферистам до власного банківського рахунку.
Надалі потерпіла самотужки звернулася до банківської установи, там і дізналася, що через несанкціонований доступ до її мобільного банкінгу аферисти списали 150 тисяч гривень кількома платежами.
Слідчі Косівської поліції розшукують причетних до шахрайства у рамках відкритого кримінального провадження за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, йдеться про шахрайські дії.
Щоб не стати жертвою подібної шахрайської схеми, слід дотримуватися кількох простих правил, наголошують у поліції.
Не переходьте за невідомими посиланнями чи електронними листами, які запитують особисті дані. Шахраї часто використовують фішингові сайти, схожі на справжні, для крадіжки персональних даних. Ніколи не розголошуйте особисту інформацію. Активуйте двофакторну перевірку. Це підвищує безпеку, оскільки для входу потрібно не тільки пароль, а й підтвердження через СМС або інший спосіб, що ускладнює доступ шахраям. Перевіряйте баланс і операції регулярно.
Правоохоронці кажуть, якщо ви помітили незвичні транзакції на своїх банківських рахунках, негайно звертайтесь до служби підтримки банку.
12 листопада до рятувальників надійшло повідомлення від жительки Львова про те, що при спуску з гори Скалки Передні з села Гута Солотвинської громади її товариш 87-го року народження, з яким вони разом перебували на маршруті, травмував нижню кінцівку та потребує допомоги рятувальників з його транспортування. Для надання допомоги було залучено гірських рятувальників Івано-Франківська, котрі прибули до місця перебування потерпілого, надали йому першу домедичну допомогу та на спеціальних ношах транспортували чоловіка до автомобіля, яким він з жінкою направились до постійного місця проживання. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.